В такому вигляді вуличні тренажери, що у сквері цементників міста Здолбунів, днями знайшли працівники місцевого комунального підприємства.
Зламали тренажер, який на майданчику. Ми дуже кожен тиждень, можна сказати, їх там ремонтуємо, але це вже реально, можна сказати, з корнем вирвали його. Декілька пошкоджено, деякі ми вже відновили. Цей саме пошкоджений будемо старатися найближчим часом відновити.
Ремонтувати спортивний інвентар, додають на підприємстві, доводиться чи не щомісяця.
Вандалізм у нас дуже часто, останнім часом це трапляється. Ми, КП «Здолбунівське», своїми силами, нашими працівниками стараємось налагодити, ремонтувати постійно, регулярно цей, можна сказати, вандалізм, але дуже часто і завдають нам збитки. Саме більше це трудовий збиток, тому що на даний час людей, самі знаєте, з нашим станом дуже мало.
Встановили спортивний майданчик у сквері 5 років тому. І як серед дітей, так і серед дорослих він користується популярністю.
Вони попитом пользуються. І маленькі діти, і різні, різного віку займаються.
Займаються, дітки бігають, там часто старші дітки і дорослі, я бачу, наскільки. Треба діткам для розвитку і дорослим також.
З приводу пошкодження свого майна комунальне підприємство уже неодноразово зверталося в поліцію. Однак псувати вуличні тренажери люди не перестали.
Пишемо заяви, є у нас декілька заяв, вони на розгляді в поліції і шукаємо.
Крім того, підприємство вкотре звернулося до мешканців Здолбунова берегти встановлене для них майно. А якщо хтось став свідком вандалізму, негайно повідомляти про це комунальні служби або поліцію. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.